Комунікацій немає ніяких. Ну, колись тут е- трошки воно плавало. Ну, воду прибрали, але бажано трошки, трошки довести, як кажуть, до толку.
Йдеться про підземний перехід на проспекті Миру в Рівному. Він у такому стані вже не один рік. Коли звідси виїхав бізнес, ситуація стала ще гіршою.
Дуже страшно тут, особливо ввечері йти, тому що вона не освітлюється. І тут завжди відкриті двері цих кіосків.
Пані Марія раніше торгувала у підземному переході. Розповіла, що кіоски пустують, тому що підприємцям вказали на вихід. Проаргументували таке рішення ремонтом, який буцімто мають робити. З того моменту пройшло вже півроку, а жодних робіт так і не почали. Додає, завдяки магазинам у переході було освітлення, охорона та камери.
Коли функціонували магазини, відповідно, і була охорона, яка на постійній основі там щодня була, і навіть вихідні дні. Коли закрились магазини, охорона якби вже й не потрібна. Відповідно, залишилися лише камери з відеоспостереження, але з часом чомусь їх не стало.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного кажуть, що ремонт із виселенням підприємців не пов'язаний. Вони повинні були з'їхати, тому що закінчився договір оренди.
Що стосується питання перебування е, там, магазинів, які були в, в даному переході, саме на сьогодні договір припинений, тому підстав про те, щоб воно там було, е, особи вели якісь вид діяльності, немає.
Руслан Гудима додав, ремонт у підземці все ж планують робити, але спочатку хочуть полагодити фонтан, через який підземний перехід затоплювало в минулому.
Будемо ремонтувати, це буде відбуватися в цьому році на початку, тому що е, в планах є запускання е, фонтану в цьому році, тому відповідно ми будемо його ремонтувати.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного зазначили, що підприємці можуть повернутися до своїх колишніх приміщень. Для цього потрібно поновити договір оренди чи укласти новий. Втім, є одна умова – спершу ремонт, а потім бізнес. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.